Все почалося з того, що я внуку при читанні книжок зробив. Він мене питає: діду, а що таке віз? Кажу, давай ми зробимо віз, і я тобі покажу. І ми виготовили це, внуку було 3 роки віз. Він сам його розфарбовував, як бачите. Потім читаю книжку, де мова йде про карету. Діду, що це таке карета? Кажу, давай зробимо з тобою карету. Таким чином ми зробили карету. Це цікавий будиночок Баби Яги. Там у будиночку знаходяться все, як і у Баби Яги. І піч є, там, і кочерги є, і все. Я Пірогов Олексій Іванович, мені 73 роки. Останні 10 років я займаюся макетобудуванням. В літній період і зараз, поки немає великих морозів, я працюю на відкритому повітрі. Корисно дихати свіжим повітрям і робити добру справу, цікаву справу. Це буде корпус вітрячка. Тут зверху закриється дно буде, а потім покрівля. І в покрівлю вставляється металева віська, на яку навішуються крила. Зараз я будую вітрячок, який у селі нашому Капустина. Називається він Дівухин вітряк, так як засновниками і власністю були Дівухи, такі прізвища їх. Все дерево повинно бути максимум сухим. У мене липа по 8-10 років на горіщі лежала. Ага, ось шия. Сюди. Заміряємо. От практично дивіться, навіс є. Так, один навіс ми вже виготовили. Тепер будемо навішувати. Раз, і двері. Аналогічним способом робиться другий навіс, а потім отут для закривання вітрячка робиться теж така скоба. Я вже й не пам'ятаю, що підштовхнуло мене до макетів вітрячків. Спочатку я знаходив в інтернеті, вже з 18 року у мене інтернет появився. Я знаходив в інтернеті і по фотографіях робив, відновлював ті старинні, які ще збереглися, можливо, а яких вже й немає. І я по цих світлинах робив вітряки.
Цей вітрячок я сам вигадав і виготовив. Це голландські вітряки я знайшов в інтернеті, виготовив. А це випадково натрапив, я також в інтернеті зробив. Особливість в тому, що тут вісь з дерева зроблена, все з дерева. Я так вважаю, що кожен із нас повинен свою лепту внести, не дивлячись на те, що ми пенсіонери, що в бідності, допомогу Збройним силам України. Оці три вітрячка якраз і підуть для розіграшу лотереї і збору коштів на Лебединську кузню. Ну, вони різняться один від одного. Тут колоди знаходяться вертикально, побудова, тут знаходяться із дошок, тут з балконом, тут без балкона вхід. Такий у нас в районі є талановитий художник, іконописець, він храми розписує, Ярослав Іванченко. Ну так, надихнув мене, сказав, у нас мала будуватись церква ця, що біля стадіона, Різдва Пресвятої Богородиці. Поки тільки були ще креслення, він каже, давайте збудуєте церкву, макет зробимо. І, ну, якою ми бачимо з вами. І так я збудував перший макет цієї церкви. І я побудував по світлинах, які вдалося роздобути, макет Водянської церкви, наприклад, потім макет Томаської церкви. Макет церкви Пресвятої Богородиці, яка знаходиться в Запоріжжі на острові Хортиця. Давно я років, мабуть, 6-7 збудував. Тоді ще в мене матеріал був липа. Макет Томаської церкви, яку спалили в 1944 році під час війни. На щастя, збереглось дві фотографії. Мені Козленко надав, я збудував у грудні місяці минулого року. Для людини, для того, щоб елементи щастя були, треба чимось захоплюватися, з чим жити. І важливо дуже приносити користь своїй сім'ї, суспільству. І за цього я і займаюся, щоб продовжити своє життя служінню своїй рідній сім'ї, близьким, друзям. Тому я і займаюся цим, дарую все це, роблю це з любов'ю. Чим більше ми будемо отримувати задоволення, тим більше серотоніну у нас, тим кращий настрій, особливо в ці наші страшні часи, коли кожен день ми чуємо, що гинуть кращі наші сини й доньки.
Коли поступає інформація, що чергового земляка привезли, депресія давить нас. І для мене це ще один із виходів відволіктись від цієї війни, поглинуть в свою роботу. І окрім задоволення, це і така трудотерапія своєчасна. Цікаве тим, що точність, скрупульозність у виготовленні, концентрація уваги. Но саме головне, що результат моєї роботи – це принести задоволення людям, які цінують таку своєрідну працю.